Ведучі з програми Байрактар Ньюс принижують нашу українську православну церкву. Чому ви уподобляєтеся російським окупантам? Вони прийшли грабити, вбивати, насилувати. А ви це все робите тільки з духовної точки зору. Доброго дня. Я солдат Збройних сил України. Мене звати Іван. Я на даний момент знаходжуся на передовій. Я воюю з російськими окупантами. І багато таких, як я, хлопців православних, які захищають свою рідну неньку Україну. Ми воюємо з російським агресором з перших днів війни. Я би хотів би вас попросити, любі друзі, щоб ви припинили гоніння на Українську православну церкву. Це звернення до пана президента, до багатьох людей, які йдуть проти нашої православної церкви. Ми воюємо за наших людей, а тим паче за нашу віру. Бачили би ви, люди, скільки російські окупанти, скільки вони понищили людей, скільки вони зруйнували наших храмів. Вони це все нищать, бо тому що в них такої нема, в них немає крепкої віри, а в нас вона є. Чому зараз на даний момент я дивлюся в інтернеті, що гноблять нашу церкву? Ведучі з програми Байрактар Ньюс, два ведучих оскорбляють, принижують нашу українську православну церкву. Вони богохульствують, святотатствують, і щось вони хочуть поміняти в Біблії? Це не ваші права. Ви не можете це зробити. Біблія і Святе Письмо писалося святими, пророками, преподобними. А хто є ви такі, щоб міняти закон Божий? Чи, може, ви, люди, себе поставили вище Бога? Господь нам дав життя, Господь нас благословляє і допомагає нам в боротьбі проти російського агресора. Люди, я з перших днів на війні. Я знаю, що це таке. Я знаю, бачив багатьох розстріляних дітей, бачив багатьох розстріляних жінків, людей похилого віку, чоловіків, невинних. Чому ви уподобляєтеся російським окупантам? Вони прийшли грабити, вбивати, насилувати. А ви це все робите Тільки з духовної точки зору. Ви вирішили уподобитися їм і розпалити ворожнечу в серці України. Люди, схаменіться. Звертаюся до вас, пане президент. Якщо ви мене почуєте, будь ласка, зробіть все необхідне, щоб Українська православна церква не була гонима. Без неї ми не переможемо. То, що на даний момент ми воюємо, і Господь нам дає перемогу, це все на нас лежить рука Божа. Господь нам допомагає. Ми є православні християни Української канонічної православної церкви. Ми не будемо зраджувати своєї віри. Наша церква існує за часів князя Володимира. І наша церква отримала незалежність від Московського патріархату в 91-му році. Ми стали самі відокремлені від Московської церкви. Не треба казати, що ми там російська там церква, Московський патріархат. Люди, читайте правильну історію. Якщо ви не знаєте, будь ласка, не говоріть. Ви не маєте права принижувати Бога. Він Творець Небесний, Він нам дав життя. Для чого? Для спасіння нашої душі, щоб ми правильно прожили це земне життя. А не для того, щоб ми хулили Бога і нищили церкву. Скільки питалося знищити нашу церкву? І мусульмани, і греко-католики. За часів князя Володимира. І далі пішла історія. Козаки скільки боролися за церкву і за державу. Це що? А що ми зараз робимо? Ми захищаємо землю, а за нашими спинами нищать нашу українську православну церкву.